Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні мені треба вам показати, презентувати земельну ділянку, яку хочуть господарі продати на станції Переяслівське. А якщо точніше, то таку назву ми звикли говорити весь час існування станції. А правильна назва Переяславське. Але до неї звикнути дуже-дуже тяжко. Сама станція по собі має доволі немалу кількість населення. А земельна діляночка, яка пропонується на продаж, ось знаходиться ось тут. А чого ж у нас не ставиться гілочка? Опа, єсть. Точечка. Для даної земельної ділянки є кадастровий номер. Приватизовано 13 соток прямокутної форми. Як бачите, розміщення даної ділянки знаходиться неподалік від самої залізничної станції. Хто захоче собі побудувати дачку, то доволі непогане місце. Згідно Google карти ми бачимо, що ось у нас проходить траса між містом Баришівка і містом Яготин. І також у нас є іще траса Київ-Харків. Ось, як бачите, проходить траса Київ-Харків. Тобто, а сама станція знаходиться рівно посередині між даними трасами. Кого зацікавила гола земельна ділянка поруч з комунікаціями, будь ласка, звертайтесь, завжди вам покажемо її вживу. Вартість ділянки договірна, але вона не космічна. Дякую за перегляд.